Вітаю! Ви на каналі D1 і це програма «Діалог». Третій рік повномасштабної війни в Україні. Найактуальнішим і пріоритетним завданням є обороноздатність нашої країни, яка у тому числі залежить від чисельності війська. Сьогодні будемо говорити з Віталієм Магерою, заступником керівника Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, і поговоримо про наболілу тему самовільного залишення місця служби військовослужбовцями. Отож, пане Віталіє, добрий день.
Доброго дня.
З приводу обороноздатності нашої країни, з приводу того, що зараз такі випадки не поодинокі, то як же поповнюється наше військо?
Так, дійсно, на теперішній час поповнення нашого війська є гострою потребою для того, щоб зберегти свою державність і вистояти перед ворогом. Є різні шляхи поповнення нашого війська. Значить, основний шлях – це шляхом призову на військову службу військовозобов'язаних громадян, шляхом мобілізації на особливий період. Це шлях через територіальні центри комплектування, тобто особи приходять, значить, проходять відбір, військово-лікарську комісію, за результатом якої їх призначають в тій чи іншій військовій частині для виконання оборонних завдань. Значить, є наступний шлях. Наступний шлях, з яким ми зараз активно працюємо, це повернення на військову службу тих військовослужбовців, які вчинили злочини проти встановленого порядку несення військової служби. Мова йде про вчинення ними кримінальних правопорушень, передбачених статтями 407, 408 Кримінального кодексу України. Це самовільне залишення військової частини або місця служби, а також дезертирство. На теперішній час з метою поповнення нашого війська було прийнято 29 листопада 2024 року закон України. Верніше, закон України прийнято, він цієї дати, яку я зазначив, набрав законної сили 29 листопада 2024 року. Отже, це були внесення змін до глави 12 Прикінцевих положень Закону України про військовий обов'язок і військову службу, який передбачає надання можливості військовослужбовцям, що залишили вперше за час дії воєнного стану військові частини або вперше вчинили дезертирство. Їм надається можливість повернутися до виконання обов'язків військової служби із повним відновленням соціальних гарантій без призначення покарань. Ось такий механізм запущений, і він зараз активно діє.
З приводу того, як виконуються ось ці кроки, щоб повернути військовослужбовців до виконання їхніх обов'язків, то наскільки успішно зараз проводиться ця операція?
Ця операція проводиться успішно.
Значить, на теперішній час вже багато військовослужбовців повернулися до виконання обов'язків військової служби. І для цього військовослужбовцям, знову ж таки, які вперше протягом дії воєнного стану вчинили самовільне залишення військової частини або дезертирство, до 1 січня 2025 року їм необхідно прибути до відповідних військових частин або місць служби та заявити намір командиру військової частини, що він бажає проходити військову службу. І це дозволить їм продовжити нести обов'язки військової служби без втрати соціальних пільг, виплат, і вони поновлюються на військовій службі і далі виконують свій конституційний обов'язок щодо захисту України.
А які причини спонукали військових залишити свої місця проходження служби? Чи говорять вони відверто про це, чи, можливо, приховується така ситуація і взагалі на ці теми хочуть не говорити?
Значить, причини вчинення таких кримінальних правопорушень, вони є різними. Під час того, як ми працюємо з особами, які вчинили такі кримінальні правопорушення, можливо виділити наступні причини. Перша причина – це страх.
Ну, зрозуміло, страх померти, звичайно ж, не хочеться помирати, тим більше в такому молодому віці.
Казати. Так.
Це так, але ж ми говоримо зараз про той обов'язок, який стосується усіх чоловіків і деяких жінок, які теж мають право і обов'язок воювати.
Так.
І ми зараз говоримо про ті важливі етапи, які проходять військові, тобто від початку, від новобранця і вже до того, як він стає повноцінним солдатом, коли він може активно захищати нашу країну.
Так, звичайно. Другою причиною вчинення таких кримінальних правопорушень можливо виокремити неналежне виконання командирами своїх обов'язків відносно підлеглих. Тобто це неналежна комунікація, неналагоджений психологічний зв'язок між підлеглим і командиром. В тих випадках, коли в командира відсутні чесноти лідера, і коли за цим командиром люди просто не хочуть іти воювати.
Не хочуть іти. А чому? Чому так стається? Чому командири не мають того авторитету, який повинен бути?
Ну, це залежить також від безлічі факторів і від самих людей, яких призначають на посади командирів, і з тих колективів, які збираються, так, якщо це брати військовий підрозділ, там взвод, рота, є така теза, що оці групи, там, групи, взвода, вони формуються на небесах, тому що ніхто не знає, куди кого призначать, і це як от тебе призначили в цей взвод, і ти продовжуєш, і ти повинен влитися в цей колектив, ну, і виконувати в цьому колективі свій військовий обов'язок. Ось. І Це причинами невдалого командування це відсутність навичків командира-лідера роботи з особовим складом, відсутність в такого командира хороших помічників, які б йому допомагали організовувати особовий склад, а також банально зайнятість цього командира у ході ведення бойових дій. Тому що ми самі розуміємо, що ми тут, ну, наприклад, якщо брати в Дніпрі, в Дніпропетровській області, та і на першій лінії оборони, це зовсім різні моменти в організації роботи підрозділу.
Угу.
Зовсім різні, повірте.
Звичайно, так. Але ж ті командири повинні навчитися, повинні мати ті навички. Можливо, недостатня підготовка командирів і того особового складу, який повинен виконувати належно свої відповідальні задачі.
Ну, ми можемо сказати, зараз так вже перейшли в лінію того, що от дійсно там по військах погані командири, але я цього сказати не можу. Є безліч військових підрозділів, які якісно виконують свої обов'язки, і проблем немає як з рядовим складом, так і з командирами. Ми говоримо зараз про причини окремих підрозділів.
Так, там, де є дезертири, і там, де є ось такі самовільні випадки, так?
Так. Ну, звичайно, і командири проходять школи, де їх курси, де їх навчають, як правильно поводитися, як правильно відноситися до підлеглих військовослужбовців, в тому числі, як правильно і вести бойові дії, організовувати особовий склад.
З приводу кроків, які можна було б зробити у напрямку вирішення таких питань, то що було зроблено, чи є рекомендації?
Ну, таких рекомендацій я не володію. Ось ми, як прокуратура, ми трошки займаємося іншим. Це потрібно, мабуть, поспілкуватися більше з представниками Міноборони і тими, хто проводить призначення на посади, відбір і також навчає цих офіцерів.
Але ж військовослужбовці, які можуть поскаржитись на своє керівництво, не завжди про це говорять відверто.
Так, дійсно є такі випадки, проте військовослужбовці знають, що є відповідні правоохоронні органи, які зобов'язані реагувати на випадки неправомірних дій відносно них самих з боку посадових осіб, командування, безпосередніх командирів.
Чи такі випадки були, як ви з ними потім продовжуєте працювати?
Так, дійсно були такі випадки, коли військовослужбовці до нас звертаються як на електронну пошту, так і на телефон
Гарячої лінії.
гарячої лінії Дніпровської спецпрокуратури. Ми приймаємо кожне звернення про такі випадки. Кожне звернення перевіряється, надається правова оцінка і вживаються заходи щодо усунення тих порушень прав військовослужбовців, які допускаються. У разі, якщо в діях посадових осіб містяться ознаки кримінальних правопорушень, ось, Відповідно, відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань та доручається проведення досудового розслідування слідчим підрозділом.
Які ще причини самовільного залишення військовим свого місця служби?
Також можливо виокремити як причину самовільного залишення місця служби це проблеми в сім'ї. Тобто, коли проблеми з дружиною, проблеми зі станом здоров'я рідних, коли необхідно виконувати обов'язок свій на передній лінії оборони, а там в поганому стані, наприклад, мати, і їй нема за ким дивитися. Є також випадки, коли це як окрему категорію хочу виокремити, коли військовослужбовці отримують внаслідок бойових дій великий стрес і намагаються цей стрес закрити за ширмою вживання алкогольних напоїв. Тобто військовослужбовець впадає, починає вживати спиртні напої, стає безвідповідальним, їде до себе додому і йому вже не цікаво, значить, повертатись до військової частини. От такі.
Ну так. Але ж якщо справді, якщо такі серйозні питання, наприклад, з хворобою рідних та близьких, то чи можна це вирішити, аби самовільно не залишати територію?
Можливо. Можливо це вирішити ну, шляхом подачі відповідних рапортів до командування військової частини та надання їм там відпусток. Ось.
Тобто можна все зробити, але ж це треба вчасно робити і дивлячись ще, де вони знаходяться, так?
Так. Так, і процедур.
Чи це гаряча лінія?
Так. Тобто, якщо ми беремо безпосередньо лінію зіткнення, то для того, щоб дійти на цю лінію зіткнення, потрібно ще там, грубо кажучи, пішки пройти певну відстань. Ось. І для того, щоб також покинути першу лінію, також потрібно вийти. І в зв'язку з тим, що ця вся територія обстрілюється ворогом, це не вдається часто зробити. А люди, коли виходять з першої лінії оборони, вони знають, що в них вдома трапилася ситуація, і просто беруть і туди їдуть.
Яка відповідальність? І ми знаємо, що кримінальна відповідальність є за самовільне залишення солдатом, військовослужбовцем своїх обов'язків. Отож, скажіть ще, нагадайте, будь ласка, про це. І ви вже говорили про те, що зараз військовослужбовці, які залишили раніше території, можуть до 1 січня 2025 року не бути покараними, так?
Так.
Будь ласка.
Хочу наголосити, що за вчинення кримінальних правопорушень за статтями 407-408 зараз передбачена відповідальність у виді позбавлення волі на срок від 5 років.
Якщо це мова йде про статтю 407 самовільне залишення місця служби з наміром в подальшому колись повернутися, то тут покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Дезертирство – це тобто вчинення кримінальних правопорушень військовослужбовцем, який взагалі не бажає повернутися до виконання своїх службових обов'язків, передбачає відповідальність до 12 років позбавлення волі. Тобто це є особливо тяжкий злочин на теперішній час.
Так, ми розуміємо, що така відповідальність є і статистикою. Зараз чи володієте ви статистичними даними, от скільки вже покарано військовослужбовців?
Так, якщо ми беремо Дніпропетровську область в зоні діяльності Дніпровської спеціалізованої прокуратури сфери оборони Східного регіону, на теперішній час вже засуджено за вчинення таких злочинів. В 2024 році, я беру актуальну свіжу статистику, це близько 60 осіб, яким призначено реальну міру покарання у виді позбавлення від 5 років. Разом з тим, у зв'язку із тими змінами, які я зазначив до законодавства, і в зв'язку з тим, що зараз проводиться масштабна робота щодо стимулювання військовослужбовців повернення до військових частин, навіть шляхом того, щоб вони звільнялися від кримінальної відповідальності. На теперішній час вже прийнято рішення судами про звільнення від кримінальної відповідальності і закриття кримінальних проваджень за фактами вчинення СЗЧ відносно 151 військовослужбовця. Тобто 151 військовослужбовець з часу набрання чинності цих законів вже звільнений з військової служби і прийнятий на військову службу, і вони поновлені на всі види забезпечення, матеріальне забезпечення, продовольче тощо. Продовжують виконувати обов'язок свій.
Якщо вони не хочуть повертатися до тієї частини, де, наприклад, був конфлікт, чи є можливість повернутися в іншу частину?
Є. Така можливість є, вона передбачена, і військовослужбовець може написати рапорт на свою військову частину щодо переведення до інших підрозділів. Також ця можливість є зробити через відповідний мобільний додаток, який зараз створило Міністерство оборони.
Ми говорили вже з вами про те, що військовослужбовці часто не знаходять спільної мови з своїми товаришами і через те виникають конфлікти. Як зараз ситуація з новобранцями, ось тими людьми, які не пішли добровільно, яких залучили до війська не через їхню волю?
Ну, знову ж таки, є питома вага цих громадян, які призвані на військову службу, які вже оділи форму, які вже навчилися військової справи і які Виконують свій конституційний обов'язок. І невелика частина з цих осіб, якщо ми беремо по Дніпропетровській області, ще з навчальних центрів вчинюють вказані кримінальні правопорушення. Тобто самовільно залишають навчальні центри, навіть не доїхавши до військової частини.
А скажіть, будь ласка, зараз почастішали такі випадки і з чим вони пов'язані, якщо так?
Я б сказав, що ці випадки під час дії воєнного стану як були, так і продовжують мати місце.
Але ж коли добровільно йде військовий на службу, і якщо він мотивований, це одна справа.
Так.
Інша справа – це коли людину туди притягли.
От коли людину туди притягли, то ми з вами розуміємо, що вона не буде служити.
Не буде служити. Який вихід з цієї ситуації?
Не буде і
Дуже важлива тема зараз.
вихід з цієї ситуації наступний: відкрити Конституцію України і почитати, що це наш обов'язок. Наш обов'язок боронити територію нашої країни. І тут не має бути такого, хочемо ми чи не хочемо. Якщо ми прагнемо жити в незалежній державі, це повинен робити кожен на своєму місці.
А як ви думаєте, чому не склалися такі стосунки у військовослужбовців, які повинні би бути насамперед у кожного свідомого громадянина, і не склалися з командуванням і взагалі з військовою службою? В чому тут причина?
Ну, в різних причинах, в тому числі і в тих, які я перелічив. Це, тобто, страх, це ну, небажання померти, проблеми в сім'ї і, знову ж таки, небажання виконувати і обов'язки служби і захищати територію України. Просто небажання.
Ось ви говорите про те, що справді треба почитати Конституцію, подивитися, що це і є такий обов'язок, так?
Так.
Але, можливо, ця людина була би ефективнішою, якби виконувала завдання іншого характеру. Наприклад, так, військові, звичайно, але якщо він боїться так померти чи там має інші страхи, то, можливо, він міг би виконувати якусь іншу роботу. Чи це передбачено? Чи думали ви, що з своїми ж, можливо, військовими теж, які проходять різну службу, що можна і так вирішити це питання?
Ну, у нас в законі написано, що якщо військовий стан в країні, якщо і триває мобілізація, ти зобов'язаний прибути до ТЦК, пройти військово-лікарську комісію. Якщо ти підходиш війську, тебе беруть. Якщо ти не підходиш війську за станом здоров'я, тебе не призивають на військову службу. Проте ми зараз, якщо мова зайшла про Про той етап, коли ти приходиш в ТЦК. Ми зараз не кажемо, що тебе одразу направляють на першу лінію оборони. Є безліч військових частин, які виконують безліч функцій. Це і військові частини безпілотних систем, це і підрозділи забезпечення, підрозділи логістики. А людина взагалі не хоче в будь-який підрозділ. От просто не хоче. І за це також передбачена кримінальна відповідальність.
Угу. Так, ну ми вже з вами говорили про кримінальну відповідальність і про те, що зараз є можливість уникнути її.
Так.
Так от, скажіть, будь ласка, скільки ж військових повернулися до своїх частин і у який саме період?
Значить, ці дані я виписав собі окремо. Отже, за період з 7 вересня 2024 року по 29 листопада 2024 року за результатом розгляду в суді клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності 151 військовослужбовець вже приступив до виконання обов'язків військової служби, 91 клопотання ще перебуває на стадії судового розгляду, де необхідно просто, щоб прийшов цей підозрюваний та звільнився від кримінальної відповідальності. Ось, і хочу сказати, що суди звільняють від кримінальної відповідальності. У нас не було жодного випадку не розглянутих таких клопотань повернення їх прокурору для подальшого проведення досудового розслідування. І знову ж таки для цього звільнення потрібно, щоб особа прийшла до прокуратури, ДБР, військової служби правопорядку, написала клопотання, що вона хоче проходити військову службу, просить звільнити її на цій підставі від кримінальної відповідальності за наявності письмової згоди командира, який готовий прийняти його на військову службу.
Так, тобто це вся процедура, яку повинен пройти військовослужбовець.
Так. Так.
А в який термін йому потрібно звернутися?
Зараз я скажу. І в зв'язку з тими змінами, які відбулися 29, які набрали чинності 29 листопада 2024 року, з території Дніпропетровської області вже повернуто до військових частин 1447 військовослужбовців. Це велика цифра, і вона тільки буде зростати, тому що дійсно те, що ці особи звільняються від кримінальної відповідальності, це є стимулом для них повернутися до військових частин. І знову ж таки, я повернуся до однієї з причин вчинення самовільного залишення, оскільки я це проговорив. Військовослужбовці з метою відпочинку вчиняють самовільне залишення військової частини. І, наприклад, на 3 дні, а потім вже просто бояться повернутися до військових частин у зв'язку із тим, що їх буде чекати кримінальна відповідальність.
Наскільки часу?
Тому що в нас в Кримінальному кодексі написано жодних умовних термінів, І це тільки мінімум 5 років позбавлення волі.
Тобто, якщо навіть він відлучився на день, то його чекає кримінальна відповідальність?
На день ні. У нас кримінальна відповідальність за вчинення самовільного залишення військової частини настає після 3 днів.
Так.
Ось. І дійсно мають місце такі випадки, що військовослужбовці бояться кримінальної відповідальності і починають переховуватися від військової служби і правоохоронних органів, маючи страх не бути призваним, не бути затриманим.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що така ситуація може залякати як і самого військовослужбовця, так і членів його родини.
Так.
Звичайно ж, мабуть, через те і такі випадки стаються. Так?
Так.
А якщо не встиг доїхати, це ж теж може бути так.
Так.
Затримався в дорозі, вже пройшло більше 3 діб, а така відповідальність суттєво змінить його думку повертатися.
І по цим фактам проводиться в військових частинах службове розслідування, і виноситься наказ по військовій частини про виключення цього військовослужбовця з списків особового складу у зв'язку з вчиненням самовільного залишення військової частини. Ось. А закон, який набрав чинності 29 листопада 2024 року, вирішив це питання в бік цих військовослужбовців. Тобто командир військової частини вже зобов'язаний поновити його на військовій службі у разі повернення.
Більше 1100 випадків повернення, і ми розуміємо, що це тільки по Дніпропетровській області така ситуація.
Так.
Що стосується інших областей, то де ситуація гірша, де ситуація краща, трошки розкажіть, щоб люди розуміли, що коїться в Україні. Приблизно.
Ну, приблизно така ситуація відбувається по всій країні. Ось шляхом того, що військовослужбовці, ну, як побачили новини, так, що прийнято відповідні зміни до законодавства, так і шляхом того, що вони, можуть бути випадки, один з одним спілкуються, командири там їм дзвонять, кажуть: приїжджай, ти будеш звільнений від кримінальної відповідальності. Так дійсно така ситуація по всій країні, що зараз військовослужбовці повертаються.
Угу. Чи довіряють військовослужбовці, особливо якщо були непорозуміння з особовим складом, наприклад, чи хочуть вони так само повернутися і не бояться тієї ж кримінальної відповідальності?
Ну, якщо вони повертаються, вони ж значить,
Якщо, звичайно, тут так, але ж все ж недовіра, мабуть, залишається. Він же чомусь залишив це місце.
ці військовослужбовці, не факт, що вони Повернуться до тих самих командирів і до тих самих військових підрозділів. Тобто можуть бути випадки, що вони повертаються до військової частини, їх направляють в інші, на що вони згодні. І вони згодні проходити військову службу в інших підрозділах і просять про це. І всі їхні клопотання задовольняються.
Так, пане Віталій, будь ласка, розкажіть на сам кінець вже про процедуру, про те, як це краще зробити, якщо військовослужбовець бажає повернутися все ж до виконання своїх обов'язків. І скажіть ще, куди можна було би звертатися, якщо є якісь питання, чи у військовослужбовця, чи у членів його родини.
Якщо у військовослужбовця чи членів його родини є питання щодо порядку звільнення від кримінальної відповідальності, можна звернутися за консультацією до підрозділів Державного бюро розслідувань, підрозділів військової служби правопорядку, звичайно, до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Якщо це на території Дніпропетровської області, Дніпровська спецпрокуратура у сфері оборони Східного регіону, ми надаємо консультації, куди звернутися, яким чином це зробити. Ось також можна дізнатися вказану інформацію в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, тому що вони також володіють, який алгоритм повернення військовослужбовців до військової служби, і також на місцях можуть підсказати. Також цими питаннями займаються підрозділ Національної поліції.
Так, тобто можна в будь-яких із цих органів звернутися.
До будь-яких правоохоронних органів звернутися, да, і отримати консультацію.
І я ще хочу нагадати, що є і номер телефону, за яким також можна звернутися. Будь ласка, є у вас він, і можна теж сказати, що він є на сайті також.
Так, номер гарячої лінії Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону 099 614 37 60. Тобто є цілодобово є черговий прокурор, який буде відповідати на телефонні дзвінки, та якщо будуть якісь питання у осіб, які бажають продовжити виконувати обов'язки військової служби, вони підскажуть.
Цілодобовий. Пане Віталію, про що ще ви хотіли би наголосити і з яким питанням звернутися до і військовослужбовців, і до тих людей, які ще не у війську, але, можливо, найближчим часом там будуть?
Ну, перш за все, хочу звернути увагу, що військовослужбовці мають можливість звільнитися від кримінальної відповідальності лише до 1 січня 2025 року. Тому хочу закликати тих, хто ще сумнівається, чи робити це, чи не робити, однозначно так, тому що Ви ці особи будуть прийняті, поновлені всі гарантії і будуть прийняті до тих військових підрозділів, навіть ті, які хочуть самі військовослужбовці потрапити. Ось тому є така можливість. Держава пішла на зустріч цим особам. Ось тому прошу нею скористатися.
Так, а що далі буде, то це поки що невідомо.
А далі вся країна повинна згуртуватися і допомагати Збройним силам України. Кожен на своєму місці.
Я вам дуже дякую. Сьогодні ми спілкувалися з Віталієм Магерою, заступником керівника Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Це була програма «Діалог». Побачимось.